Сьогодні двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття «Охорона безпеки життєдіяльності», тема заняття «Дітям про радіацію». Добрий день, дітки! Я дуже рада вас бачити. Хто забув або хто не знає, мене звуть Ірина Валеріївна, я вихователь е, старшої групи вашого улюбленого садочка. І сьогодні ми будемо працювати разом. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. А тепер всі уважно мене слухаємо. Скажіть, дітки, будь ласка, як називається наша країна, в якій ми з вами живемо? Правильно, це наша улюблена держава, наша Україна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Так, ми з вами повинні оберігати багатство нашої держави, її зелені ліси, чудові гаї, широкі поля, голубі ріки та озера і чисте небо. А чим ще багата наша Україна? Так, у нас на Україні дуже багато заводів, фабрик і е, різних станцій. А ще у нас на Україні є електричні станції. Послухайте маленького віршика. Увага! Електрику дає країні ця чарівниця, станція. І здогадатись ви повинні, що це електростанція. Так, молодці. А зараз скажіть мені, будь ласка, а чи, чи чули ви слово радіація? Що це таке? Так, радіація – це політ дрібненьких частинок. Це такий струм. Чи ці частинки мають дуже-дуже руйнівну силу. Вони такі маленькі, що їх ми не можемо побачити. Ми можемо їх порівняти з піщинками. І, звичайно, одна така частинка Це дрібничка, а коли їх багато, то тоді біда. Якщо людина не вберіглась від радіації, вона починає хворіти. Від радіації гинуть птахи, тварини, сохнуть дерева, вмирає в річках риба. Радіація страшна тим, що ми не можемо її побачити. Очами вдихнути смак, вона не має запаху. Про наявність радіації можуть повідомити лише прилади, які її вимірюють. Якщо трапляється така біда, людей вивозять з небезпечної зони, тому що вона стала небезпечною для проживання, і там стоїть знак «Небезпечно радіація». А зараз я пропоную вашій увазі маленьке відео, яке допоможе вам узнати більше про це, про це небезпечно, я б сказала, таке лихо, яке, не дай Боже, може трапитися. Дивимось уважно. Дітям про радіацію. Подивіться, дітки, уважно на карту України. Україна має декілька атомних електростанцій. Подивіться, яким символом вони позначені. А так виглядають атомні електростанції. Радіація виникає при аварії на атомних електростанціях, стається виброс шкідливої радіації і звучить сирена, увага всім! Що ж треба робити? Звичайно, сховатися в укриття, зачинити двері, зачинити вікна. Треба одягнути одяг з довгим рукавом, одягнути маски. Дорослі вам допоможуть в цьому. І залишатися в укриттях. Якщо немає поруч дорослих, треба постукати до сусідів. А так виглядає знак радіація. Ось так він виглядає. Що ж треба робити вдома? Вдома треба зробити вологе прибирання. Звичайно, треба доглядати за собою, за одягом, мити ретельно руки, ретельно мити овочі, фрукти перед тим, як їх споживати.
Ні в коєму разі не можна смоктати крижинки і травинки. Ось таким приладом дорослі вимірюють рівень радіації. Діткам їх чіпати не можна. Ось такий ще прилад є. Пити треба тільки кип'ячену воду. Завжди слухатися батьків, бути слухняними дітками. Ні в якому разі не можна бігати під дощем. Торкатися дощової води – це дуже небезпечно. А треба пити більше соків, з овочів і фруктів, вживати лікарські трави. І тоді ви будете здорові і веселі. А на цьому ми закінчуємо. Бережіть себе, всього вам найкращого, мої любі. Ну ось, дітки, ви і подивилися наше маленьке відео, яке стосується радіації. Може, щось ви запам'ятали? Я думаю, що запам'ятали, ви дуже розумні у мене дітки. А я хочу вам надати домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, знак «Небезпечно радіація». Ви дивились, як він виглядає? Намалюйте, будь ласка, як ви його бачите, і присилайте мені. Я буду вам дуже-дуже вдячна. А вам я бажаю всього найкращого. До побачення!